Вічне Євангеліє. Урок 3 на 15 квітня 2023 року. Пам'ятний вірш. І побачив я іншого ангела, що летів посеред неба, що мав вічне Євангеліє, щоб благовістити тим, що живуть на землі, кожному племені, коліну, мові та народові. Об'явлення 14:6. Вістка трьох ангелів є частиною відкриття Ісуса Іванові. Це останнє повідомлення людству, яке має проповідувати церква останку. Це послання справді є притаманне Адвентистській церкві. Це причина, чому вона створена і чому існує. Іван представив цю вістку як вічне Євангеліє, яке має бути проповідуване всім жителям землі. Увага! Розділ за понеділок називається «Вічне Євангеліє». Ми назвали його «Євангеліє благодаті». Розділ за вівторок називається «Історія благодаті». У презентації, відповідно, «Вічне Євангеліє». Бачення благодаті та надії. Ангел із посланням. Євангеліє благодаті. Вічне Євангеліє. Ангел має мету. Проповідь Євангелії. Місіонерська церква. Бачення благодаті і надії. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм служителям те, що незабаром має відбутися, і послав і сповістив це через ангела своєму слузі Іванові. Об'явлення 1:1. Апокаліпсис – це грецьке слово. Що це за откровення? Тут Ісус відкривається як агнець, який був закланий. Ми можемо побачити Божу благодать через історію церкви та світу.
Ми бачимо, як рука Ісуса досягає грішників, щоб спасти їх і перемогти зло. Ми бачимо обітницю вічного життя. Книга Откровення – це откровення вічної Євангелії благодаті, яку Бог дає грішникам. Це послання надії кожному із нас. Ангел із посланням. Євангеліє благодаті. В Римлянам 3 розділ 24 вірш записані такі слова: «Отримуючи оправдання даром за благодаттю Його, викупленням у Ісусі Христі». Перший ангел приносить вічне Євангеліє. Правильне питання полягає, що таке Євангеліє? Павло описав це в 1 Коринтян в 15 розділі. Це звістка про смерть Христа за наші гріхи та Його воскресіння. Завдяки цьому ми можемо спасатись. У посланні до римлян в 3 розділі та в 5 розділі Павло пояснив це більш детально, пов'язуючи Євангеліє з Божою благодаттю. Ми оправдані Його благодаттю безкоштовно. Божа благодать – це втілення Його праведності. Ті, хто приймають Ісуса вірою, оправдуються Божою благодаттю. Бог проявив свою любов до нас навіть тоді, коли ми були ще грішниками. Вічне Євангеліє. Він спас нас і закликав до святого життя не через те, що ми зробили, а через Його власну мету та благодать. Ця благодать дана нам у Христі Ісусі раніше всіх часів. 2 Тимофія 1:9. Чому Євангеліє названо вічним? Євангеліє було звіщено Адамові та Єві відразу після того, як вони згрішили. Це принесло надію на відкуплення людства. Буття 3:15.
Проте це був план, який неочікувано вніс і впровадив Бог. Бог так полюбив нас, що створив людей безцінними, щоб вони самі могли вирішувати, любити Його у відповідь чи ні. Свобода завжди є пов'язана з ризиком, ось тільки люди можуть бунтувати проти нього. Тому Бог завчасно передбачив спосіб викупити їх у випадку, якщо вони повстануть. Але потім жалкував, хоча продовжував далі любити їх. Євангеліє вічне, тому що воно було створене до того, як існував наш світ, і воно вказує на вічне життя, наше майбутнє. Ангел з метою. Проповідь Євангелії. В Об'явленні, 14 розділ, 6 вірш, записані такі слова: «Проповідувати тим, хто живе на землі, кожному племені, коліну, мові та народові». Після Воскресіння Ісус заповів своїм учням проповідувати Євангеліє усім народам. Матвія 28:19. Безпосередньо перед Воскресінням на небеса Він гарантував їм, що невелике насіння Євангелія буде зростати аж до краю землі. Дії 1:8. Тепер ми є спадкоємцями цієї великої місії в кінці часів. Ми повинні присвятити всі наші сили, щоб виконати її. Потрібна наша відповідність місії. Ми маємо залишити свої особисті інтереси осторонь. Ми повинні дбати про тих, хто ще не знає Ісуса, дати надію і щоб вони прийняли Його благодать. Місіонерська церква. Ви повинні знову пророкувати для всіх народів, племен, мов і царів. Об'явлення 10:11. 10 розділ Об'явлення містить пророцтво про останок, який спіткає велике розчарування. Але потім вони будуть проповідувати по всьому світі. Об'явлення 10:11. Перша частина пророцтва виповнилася після розчарування міллеристського руху у 1844 році і було засновано Адвентистську церкву.
Друга частина почалася виконуватися в 1874 році, коли Генеральна конференція відправила першого місіонера до Європи Джона Ендрюса. Він був високопосвяченою людиною, яка покинула все, щоб вирушити в невідоме місце. Його мотивація була любов до тих, кому треба було зустрітися з Ісусом як Спасителем, який невдовзі має прийти. Є ще місця, куди можна прийти, і є люди, яким можна ще проповідувати. Яка ваша роль у цій місії? Ви бачили на карті неєвангелізовані країни? Чи бачите ви себе у цій місії? 10 на 40. Вікно. Научні уроки Христа, глава 29, Зустріч з нареченим, сторінка 419. Кожна душа має привілей бути живим каналом, через який Бог може повідомляти світові і передавати його скарби благодаті, ще не розвідане багатство Христове. Немає нічого, чого Христос бажає так сильно, як мати своїх послів, які будуть представляти світові його дух та характер. Немає нічого, що так потрібно було б в чому виявити світові для людства, це любов Спасителя. Усі небеса чекають на канали, через які можна виливати святу оливу, яка буде радістю і благословенням для людських сердець. Журнал Review and Herald за 29 квітня 1909 року починається словами: «Бог закликає кожного члена церкви». Вся церква, діючи як єдине ціле, об'єднуючись у досконалому союзі, має бути живою, активною, місіонерською агенцією, рухомою і керованою Святим Духом.